Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні в нас, знаєте, справжня машина часу. Документ середини XVIII століття, запис візитації церкви святого архістратига Михаїла, село Троїв'ївка, рік приблизно 1743.
Отак, це фактично моментальний знімок тогочасного життя.
От саме так. І наша місія – розібрати, що ж там цікавого, як жила та парафія.
Справді, ці візитації – джерело унікальне. Бачимо і майно, і вимоги, і, власне, самі стандарти церковного життя тоді. Ну що ж, давайте дивитись.
Почнімо з самої церкви. Нова, пишуть, трибанна, вкрита гонтом. Це така, ну, дерев'яна черепиця.
Так-так, гонт. І один залізний хрест зверху.
Але цікаво, що дзвони, от, виявляється, просто на стовпах висіли. І цвинтар не огороджений. Це що, бідність така була, чи просто ще не встигли? Скоріш за все, поєднання. Можливо, не встигли до кінця облаштувати, але й реалії такі були. Проте всередині, дивіться, є деталі. Царські врата різьблені, киворій розмальований. Це шафка для святих дарів.
Ага.
Або оцілих 18 шнурків кораликів на іконі Богородиці. Це ж, ну, показує і старання якесь, і цінності певні були.
Тобто не все так просто.
Зовсім ні. Посуд для причастя олов'яний, а поруч шовкові воздушки, ризи, кадильниця латунна.
А ще згадується антимінс. Це щось на кшталт офіційного дозволу на службу, так?
Абсолютно точно. Це спеціальна освячена хустина, без неї літургію служити не можна. І важливо, виданий митрополитом Афанасієм Шептицьким. Це ключова постать унійної церкви. Тобто парафія мала офіційний статус, зв'язок з центром. Це не була якась, знаєте, загублена громада. Розумію. Але ж церква – це не лише стіни та майно. А що там читали? Книги. Список – це ж ціла історія. Тут і Євангеліє московського друку в Оксамиті, і служебник Стребником унівський, це ж унійний центр, і київські книги є.
Так, псалтир, шестоднев київський.
А поруч знову московська мінейка, і навіть рукописи, тріодії, община. Оце так суміш.
От, власне, це надзвичайно показово. Ми бачимо одночасно впливи різних центрів – Москви, Києва, Унєва, тобто західноукраїнського, уніатського, а рукописи свідчать, що друкована книга ще не панувала абсолютно. Це таке вікно у складну релігійну культурну ситуацію. Все сходилось в одному селі.
А звідки парафія взагалі взялася? Є згадка про ерекцію. Це, я так розумію, акт заснування.
Саме так, заснування парафії князем Йозефом Любомирським, 1742 рік. І там про землю для священника.
Ага, у три руки ґрунтів по 20 днів оранки. І сіножать на 30 косовиць. Це багато було. І важливо, що разом з ерекцією була презента, право подати кандидатуру священника.
От на її основі отець Василій Бакаленко і був висвячений митрополитом Шептицьким у 1743-му. Все формально, бачите.
Дуже формально. Але опис – це одне. А от далі починається найцікавіше вимоги візитаторів. Реформаційний декрет. Звертаються до пароха, отця Івана Бакаленка. Кажуть, ніби все добре робить, але суворо наказують.
Так. Жити взірцево, навчати парафіян пацору – це основні молитви, катехизм.
Пильнувати відправи, дзвонити щодня. Стандартний набір, здавалося б.
Але от для парафіян накази ще суворіші. І увага, під загрозою відлучення. Це дуже серйозно.
Ого, і що ж вони мали зробити?
Ну, по-перше, огородити церкву і цвинтар. Пам'ятаєте, він же був неогороджений.
Так.
По-друге, подбати про іконостас. Там згадується Деісус, це ряд ікон з Ісусом. По-третє, купити потрібні книги богослужбові. По-четверте, вести фінансові записи, канунні реєстри, тобто облік прибутків і видатків. І п'яте, звітувати перед парохом і, не дай Боже, витрачати церковні гроші на щось своє.
Отже, що це все означає? Це ж не просто опис майна. Це виходить чіткий план дій, такий спущений згори.
Саме так. Це механізм контролю. Спроба уніфікувати церковне життя з боку, скажімо, єпархіальної влади. Дуже детально регламентувались обов'язки всіх – і священника, і громади, все під контролем. Паркан, гроші, молитви. І, вочевидь, був розрив між тим, як мало бути за правилами і як було насправді.
Тобто ця візитація 1743 року в Трубіївці – це не просто сухий папірець.
Аж ніяк.
Це живий зріз тогочасного життя, організація, віра, матеріальна культура, ну і досить суворі вимоги. Бачимо церкву, яка ще, по суті, добудовується, облаштовується. Бачимо дивну суміш книг і дуже конкретні вказівки всім.
Ключовий висновок тут – це багатошаровість. Вот вам місцеві деталі, коралики на іконі, а от вплив великих фігур – князь Любомирський, митрополит Шептицький, і поруч суворі правила, що мали забезпечити порядок, інтегрувати парафію у велику церковну структуру.
І на завершення така думка для роздумів. А от який рівень організації, грамотності, ну і ресурсів мали мати звичайні селяни всередині XVIII століття, щоб виконати все це – купити книги, вести фінансові звіти, збудувати огорожу?
Це справді змушує задуматись про реалії, про можливості тієї громади.
Дякую, це було надзвичайно цікаво.